Друзі, і знову всім привіт! З вами Володар Книг. Сьогодні я буду переказувати останню книгу із серії Різдвозавр автора Тома Флетчера, яка має назву Різдвозаврова пісня. Ця книга з'явилась відносно нещодавно, і тому я ще не встиг замовити, щоб її розмалювати, як три попередні книги даної серії, котрі є в моїй домашній бібліотеці. Як завжди, ви можете слухати мій переказ і одночасно дивитись ілюстрації з цієї чудової книжки. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це важливо. І так я буду розуміти, що це не даремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, четверта книга починається з того, що ще в дуже давніх часах не було Різдва. Уявляєте? Не було. Просто була одна погана людина, яка всіх змушувала, щоб всі не вірили в Різдво. Її звали Скрудж. Всі від нього тікали. Він був дуже страшний. Він постійно робив так, щоб ніхто не вірив в Різдво. Це було дуже погано. А тим часом вже в нас в теперішній час Вільям та його тато прикрашали ялинку. Взагалі для звичайного тата Вільяма треба прикрашати ялинку ще в липні, але він прикрасив аж тільки на Хеллоуін. В наступному розділі було таке. Різдвозавр дуже сильно хотів дочекатися свого найкращого друга Вільяма, який напише йому лист. І раптом він побачив, лист Вільяма був дуже великий. Там були і фотки, і все таке. Він просив тільки, щоб вони до нього приїхали, бо він буде колядувати. Коли він пішов в школу, його вибрали на соло, але він не захотів, бо побоявся, подумав, що може тату не сподобається, це ж по всій Америці буде. Тому, коли він проколядував, він проколядував трішки невпевнено. І йому сказали, що краще не треба, тому що він і справді сумнівався в собі. Йому хотілося, але ні, не вийшло. Вільяму треба було повертатись з Брендою, але він повернувся сам, тому що Бренда пішла першою, і ще й він сказав, що та йшла сама. Коли він повертався, він побачив бібліотеку перед день. Він в неї зайшов швиденько, йому прилетіла книжка. І потім він швидко вискочив, бо бібліотека зникла. Він був здивований, в нього була гарна книжка, тому він вирішив піти додому. Там тато не сварив, бо йому вже Бренда все розказала. Та коли Вільям сказав і збрехав, що він буде в соло, тато дуже зрадів і зразу забув, що не сварив Вільяма. І це була татова помилка. У Різдвозавра і Санти тим часом було сум'яття, коли вони дивилися в вікно пізно ввечері і п'ючи чай, вони побачили чорні розводи на сіяві, на сіянні, чи як вони там кажуть. Уже Різдвозавр сам забув, хоч він народився на Різдво, ви уявляєте? Коли вони запитали головного ельфа, їм сказали, що почали діти не вірити в Різдво, чи хтось поганий прийшов. Вільям і Бренда тимчасово їхали до школи і там побачили все розгромлено. Це дезоріздвозація. Всі були діти в шоці. До них приїхав поліцейський. Дивися, яка паличка. Її взяли, щоб ходити, бачиш? Вона трішки потерта, єлі вимовив Вільям, бо не міг подумати, що настільки погані будуть вулиці. Вулиці були дуже гарні, а на наступний день всі не прикрашені. Дезоріздвозація пішла в повний хід. Та коли вони повернулися додому, вони побачили, що із книжки вийшли сліди. І вони йшли прямо від книжки, від дорослої старої людини. ЕС. Це ЕС. Хто? Не зрозуміла Бренда. Евет Скрудж. Це книжка про нього. З неї він вийшов і всі деріздвозовує, чи як там ти сказала. Ай, не пам'ятаю. Ну, Вільям сказав одним словом. Не хочу, щоб було Різдва, відповів він. Лихий чулий, він дуже лихий, він всіх просто робить так, щоб ті взагалі не захотіли Різдва, як він робив ще тоді, коли був у своєму столітті. Він був дуже здивований. У Смердичеві, це таке містечко за Нью-Йорком, було переповнені, можна сказати, сміттєвози. Вони були накидані різними ялинками, прикрасами і все таке. Пішла сажа. Вони не знали, що це таке, але зразу зрозуміли. Вільям зразу написав листа, коли ця сажа пройшла.
Дуже просив допомоги, бо дуже хотів, щоб швидко прийшли всі до нього. Зразу прибігла і приїхала ДНСН. Це нові моя розробка, сказав він Різдвозавру. Нові сани, які вміщають тільки мене. Треба швидко летіти, поки Вільям не наробив чогось, чи його не спохватили ці темні сили, щоб він чогось наробив. Вони з Різдвозавром зразу відправились. Там вони побачили ще одного монстра дядю, який був прив'язаний, і листа. Лист був дуже страшний, але вони його відкрили. Нам треба щось зробити, бо ми так нічого не зробимо. Відправляємо всі на колядку. Треба розставити всі мої запасні ялинки. В тебе що, є запасні ялинки? Так, 15. Нічого собі, але на всю вулицю, каже Памела, не вистачить стільки ялинок. Візьмемо всі викинуті, домовимося із цими бруднокровцями, чи як їх там називають в цьому містечку Смердичеві. Отже, вони домовилися, що треба прикрасити вулицю, щоб той Скрудж пішов на неї, а вони заспівали різдвяну колядку. Всі вони були готові, вони пам'ятали свої колядки і вирішили будувати свій сміттєвоз, де все перевезуть. Вони так і зробили. Все запакували, та сміттєвоза здуло три колеса. Потім Різдвозавр вирішив підштовхнути, щоб полетіти. І, ви уявляєте, в нього получилося. Його всі підтримали, і вони змогли злетіти. Вільям назвав це летючим сміттям. Йому дуже хотілося якось прославитись, тому він вирішив тільки це так назвати. Політ був дуже класним. Їм всім було дуже добре. Різдвозавру було теж добре, хоч йому треба було постаратися, але він любив літати. Всі почали кидати із кузову цього сміттєвоза прикраси, і вони точно попадали на ялинки і на інші штучки. Все ставало дуже гарно. Та раптом прийшла пил. Бренда це дуже сильно почувствувала. І це був Скрудж. Бренда не помилилася. Все було під контролем. Та Вільям тренувався в хорі, а нікого нема.
Вони швидко з Різдвозавром відправилися шукати інших колядунів, які були безнадійні. Вони летіли дуже швидко, вирішили летіти до Еді. Він був також здивований, коли побачив Різдвозавра. Та коли сказав Вільям, що він не вкусить, то й зразу на нього сів. У них почалася вже битва зі Скруджем. Він сказав без Різдва і захопив всіх, навіть Різдвозавра, тільки Вільям залишився в живих. Останнє слово Санти пройшли, залишився тільки Вільям. Всі інші були під гіпнозом. У них нічого не вийшло, та Вільям вирішив проспівати пісню. Потім проснувся Різдвозавр. Той був дуже розумненьким і знову вирішив заспівати свою загадкову різдвозаврову пісню. Всі проснулися, весь Нью-Йорк, всі. Цей Скрудж почав помирати, бо він не любив цю музику. Той полетів назад в книжку. Різдво знову стало на свої місця. Всі святкували, прикрашали будиночок, і в них було все добре. А тим часом наші головні друзі дуже добре гралися на Різдво і розкривали подаруночки. Ну а на цьому я скажу вам, друзі, кінець. Та не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал та писати нові коментарі, щоб я вам показав і скрипунці, і зграю загрози, і космічний гурт.